12 людей травмовано внаслідок російського обстрілу Дергачів на Харківщині. Про це повідомив сьогодні зранку голова ОВА Олег Синєгубов у своєму телеграмі. За його інформацією, 5 чоловік госпіталізовано до медичного закладу. У 7 гостра реакція на стрес. Від госпіталізації вони відмовились. Детальніше про наслідки російського обстрілу Дергачів на Харківщині та ситуацію там говоримо далі з головою міської військової адміністрації В'ячеславом Задоренком. Пане В'ячеславе, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, шановна студія.
Скажіть, будь ласка, які наслідки цієї події у вашій громаді станом на цю годину, що ви можете більше розповісти?
Ну, вчора ворог завдав 3 авіаційних удари по місту Дергачі. Удари прийшлись на 2 мікрорайони нашого міста, в результаті чого постраждало більше 10 людей, п'ятеро з них госпіталізовані до лікарні. На щастя, їхньому життю зараз нічого не загрожує, лікарі надали їм невідкладну медичну допомогу. Також зруйновано більше ніж півсотні приватних будинків, постраждали транспортні засоби людей, зруйнована критична інфраструктура, перебиті газогони. Але на місці працюють наші комунальні підприємства, які відновлюють електропостачання до домівок і газопостачання. Також працює зараз наш гуманітарний центр, який надає допомогу людям з стройпакетами для того, щоб накрити дахи, забити контури вікон. Паралельно з цим працює наша комісія з єВідновлення, яка проводить обстеження зруйнованого майна для того, щоб люди мали можливість за державною програмою отримати компенсацію, відновити свої будинки.
До речі, зараз Харківська область єдиний регіон, де оголосили повітряну тривогу, і ви також об 11 годині у своєму телеграмі попереджали про небезпеку ударів керованими авіаційними бомбами з боку Російської Федерації. Чи можете розповісти, яка зараз безпекова ситуація спостерігається у населеному пункті?
Ну, у нас ситуація, скажімо, залишається вона незмінною. Все ж таки наша громада, вона прикордонна, і ті населені пункти, які межують з територією Російської Федерації, майже кожного дня піддаються обстрілам з різного типу артилерії, а саме місто Дергачі, на жаль, да, ворог достає сюди кабами, авіаційними бомбами і скидує ось саме на приватні будинки.
Питання з приводу того...
Ну, важливо те, що люди сьогодні не нехтують небезпекою. Саме вчора був випадок, коли на подвір'ї гуляло п'ятеро невеличких маленьких дітей, які побачили інформацію про те, що каби йдуть в напрямку міста Харків і пригорода. Діти буквально за хвилину забігли у підвальне приміщення, і це врятувало їхнє життя. Тож я завжди закликаю людей дивитись уважно, слідкувати за інформацією про пуск кабів і ні в якому разі не нехтувати небезпекою, все ж таки переходити до укриттів.
Так, однозначно, варто потурбуватись про свою безпеку, особливо своїх дітей. Питання з приводу того, інший спосіб убезпечити себе, свою родину, виїхати в безпечніше місце. Я розумію, що це може бути складним рішенням для родин, однак розкажіть, будь ласка, чи багато людей погоджуються на це, чи багато евакуюються до безпечніших місць?
Ви знаєте, коли була інформація така насторожена про те, що ворог там буде наступати на наш напрямок, велика кількість людей евакуювалася саме з прикордонних населених пунктів. Зараз у прикордонні залишається десь у нас приблизно до 800 людей. Це Козача Лопань, Проходи, Токарівка – це ті населені пункти, які межують з територією Російської Федерації. У місті Дергачі і в громаді взагалі на сьогоднішній день налічується до 30 тисяч місцевого населення. Ну і люди з прикордонних населених пунктів помалу виїжджають, кожного дня майже там одна-дві родини все ж таки залишають свої населені пункти. А в місті Дергачі люди залишаються на місцях і поки що евакуйовуватись, незважаючи навіть на обстріли, люди не бажають.
А скільки серед цієї кількості саме дітей?
Взагалі на території громади зараз у нас проживає 1760 дітей.
Скажіть, чи окремо з їхніми батьками ведуться розмови, якась робота, щоб роз'яснити їм важливість зберегти життя дітям, виїхати у безпечніші місця?
Безумовно, і наша служба у справах дітей, і наша міська військова адміністрація проводить роботу з батьками, зосереджують на тому, що по можливості треба все ж таки виїхати на безпечні території, але примусової евакуації немає, і люди приймають вибір залишатися саме в місті Дергачі, бо ворог застосовує каби і по місту Харків, і по інших прикордонних громадах, які знаходяться в 30-50 кілометровій зоні від кордону. Тож <clears throat> сьогодні наше завдання зробити безпечні простори для дітей і підвальні приміщення в наших закладах освіти, в яких проводяться відповідні ремонтні роботи, і там діти мають можливість все ж таки сьогодні спілкуватись з однолітками, отримувати навчання, ну і контактувати, розвиватись в соціумі. Тож діти охоплені сьогодні увагою наших вихователів, з ними працюють, там є кімната психологів і реабілітологів, тож діти за ними доглядають як батьки, так і наші служби разом з нашим відділом освіти.
І скажіть, каби, які вони використовують, це переважно 250, 500, чи вони вже використовують потужніші боєприпаси?
На щастя, поки що на місто Дергачі, на нашу громаду великотонні каби не застосовуються. Ворог кидає переважно це 250-кілограмові бомби.
З приводу того, як живе саме місто, з приводу електропостачання, водопостачання, розкажіть, будь ласка, чи немає проблем з наданням комунальних послуг для містян?
Населені пункти, які межують з територією Російської Федерації, вони залишаються в більшості без світла, без газопостачання, бо ворог там все позруйновував і, на жаль, туди немає можливості сьогодні виїхати бригадам, щоб відновити, бо близькість до кордону, ворог застосовує авіацію і FPV-дрони, і ми закликаємо людей виїжджати з цих населених пунктів. А ті населені пункти, які подалі від державного кордону, це селище там Слатине, Руська Лозова, Безруки, місто Дергачі, де проживає переважна більшість мешканців нашої громади. В цих селах є водопостачання, електропостачання. Ну, я скажу так, що в усіх населених пунктах, навіть в прикордонних, працюють представники місцевої влади, старостинські округи, працюють сімейні лікарі. Люди не залишаються без уваги навіть в тих населених віддалених пунктах, які межують з Росією. Туди заїжджає гуманітарна допомога, людей забезпечили буржуйками, людей забезпечили електрогенераторами на випадок, <clears throat> щоб можна було підзарядити там телефони, щоб був зв'язок і підтримувати холодильники, щоб продукти харчування не пошкоджувались. Всі ці люди є на контролі в органах місцевої влади. Місцеві люди знають інформацію на випадок погіршення ситуації, в які локації треба збиратись, якими евакуаційними маршрутами їх будуть вивозити і саме куди вони будуть виїжджати. Є контактні телефони з департаментом обласної військової адміністрації, яка нам дуже допомагає в цьому питанні. Тож, в принципі, всі люди знають, як діяти, куди звертатись і яким маршрутом виїжджати.
От, до речі, враховуючи цю інформацію, ті люди, які залишились в населених пунктах на прикордонні, які найбільші потреби в них виникають з приводу гуманітарної допомоги? Це продукти, можливо, ремонтні інструменти або матеріали, які допоможуть їм десь відновити свою оселю після обстрілів?
Ви знаєте, я не можу зараз сказати, що там прямо от якась є така необхідність, якої людям не вистачає. Тож люди звертаються, всі запити, які люди формують, надають до місцевих старостатів, ми виконуємо майже в повному обсязі. А в самому місті, до речі, у нас працюють всі комунальні підприємства, людям надають всі необхідні послуги, працюють наші лікарні, в штатному режимі працюють поштові відділення і всі державні заклади, які працюють на території нашої громади.
Пане В'ячеславе, дуже дякуємо вам за цю інформацію, за те, що доєднались до нашого ефіру. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.